Всім привіт! Сьогодні давайте розглянемо вінтажний телефончик Nokia 3330. Телефончик вже не новий, він десь із 2000-х років, йому близько 20 років, але я все ж вважаю, що він може бути актуальний і сьогодні, наприклад, в ролі бабушкофону так званого, тому що у нього хороші читаємі кнопки, у нього крупні літери на екрані і гучний динамік. Телефончик доволі простий, ну і що ще треба для зв'язку? Головне гарно бачити і гарно чути. Дуже простий, я б навіть сказав, мабуть, примітивний апарат у використанні. Давайте трошки пробіжуся по основних функціях. Зверху знаходиться кнопка вмикання-вимикання. Кнопка вмикання-вимикання не тільки виконує функцію вмикання-вимикання, а може переключати профілі. Ну, профіль — це, по суті, настройки звуку. Або гучний, або нормальний, або беззвучний. Ось зверху натискаю, да, і можу вибрати профіль. Або можна вимкнути телефон Switch Off, або вибрати профіль Silent беззвучний, Loud гучний і Vibro — це я сам створив профіль тільки Vibro. Щоб телефончик не дзвонив голосно, коли хтось телефонує, а просто вібрував. Свій профіль можна створити дуже легко. Для цього треба зайти в меню. Меню відкривається центральною кнопкою. Тут центральна кнопка для всього взагалі. Там зняти, покласти трубку, центральна кнопка. Там, ну, багатофункціональна. Заходимо в меню, крутимо вниз. Профілі, профілі, Select. Ну, і я можу вибрати пустий профіль. Да? Ну, створю ще раз пустий профіль. Вибрати Personalize, персоналізувати його. Ringtone. Ну, я можу вибрати. Або якщо я хочу, щоб цей профіль був беззвучний, я вибираю Empty, тобто немає звуку. Далі кручу гучність. Ну, гучність можна не чіпати, тому що якщо немає звуку, то немає і гучності. Вхідний дзвінок.
Можна дзвонити зростаючою гучністю. Знов таки не актуально, тому що ми вибираємо геть без гучності. Меседж. Для меседжа можна поставити No Tone. СМС-ки будуть приходити знов таки без <laughs> опізнавальних знаків, без сигналів опізнавальних. Keypad хай буде, Warning Tones, я не знаю, що це таке. І Vibrating Alert On. Можна ось обрати On, Off. Vibrate First, не знаю. On. І тепер у нас буде цей профіль. Screensaver — це не важливо. Rename. Треба його перейменувати. Я його напишу, ну, так ось напишу Vibro 2. Окей, зберегти. Тут можна вийти цією кнопкою. Ну, тепер, коли я натискаю верхню кнопку, я можу або вимкнути телефон, або вибрати профіль. І у мене тут буде тепер Vibro, який я створив до цього, і Vibro 2, який я створив зараз. Ну, або будь-який інший. В общем, тут зрозуміло, це дуже просто і іноді доволі функціонально, бо коли ви заходите там в приміщення чи на якусь там зустріч, то бажано телефон не вимикати повністю, щоб ви бачили, що хтось телефонує, але поставити його на якийсь тихий режим. Тому Vibro буде доречним. А чому я на цьому акцентую увагу? Тому що за замовчуванням такого профілю в телефоні нема. Є або зовсім беззвучний, коли він навіть не вібрує, або є, коли він, ну, просто дзвонить, як звичайний телефон. Так, добре, що ще? Заблокувати клавіатуру. Меню, зірочка. Ну, аналогічно розблокувати клавіатуру, кнопка меню і зірочка. Щоб зберегти номер в адресній книзі, можна набрати якийсь номер і або вверх, або вниз кнопочку натиснути, і з'явиться команда Save. І набираємо центральну кнопку, вибираємо команду Save, набираємо ім'я, там, як ми там ім'я, пишеться стандартно, да? А, Н, Д, І, Н.
Ну, в общем, ви зрозуміли. Добре. І ім'я вибирається стандартно. Добре, це зберегти номер. Набрали і будь-яку кнопку вверх-вниз зберегти. Якщо відкрити меню, що тут можна? Можна зайти в адресну книгу, подивитися вже збережені номери, можна почитати смс-ки, ось центральна кнопка, Write. Переміщаючись кнопками вверх-вниз, переміщуємося по розділам. Ось у нас inbox, вхідні, Select, нова пошта, ось нам пише Read. Коли відкривається смс, ми її кнопками вверх-вниз можемо читати. І кнопки вверх-вниз крутять смс-ку, по суті, по колу. Да? Вона отак по колу і крутиться, або вверх, або вниз, можна читати безкінечно. Якщо ми хочемо видалити, ми нажимаємо ось Options і вибираємо Erase і ОК. Якщо видаляти нічого не хочемо, просто вийти, то нажимаємо кнопочку C. C. Ось, ну ось, в принципі, все по функціоналу. Що тут ще є в меню? Телефонна книжка, меседжі, повідомлення SMS, чат, Call Register. В Call Register, здається, можна дивитися пропущені виклики і звідси їх зберігати. Наприклад, якщо у вас був пропущений, то в Call Register і шукаєте його там. Налаштування телефону. Тут нічого цікавого нема, насправді. Абсолютно. Єдина юзабельна штука — це можна скинути до заводських налаштувань, да, і вибрати мову. Можна, тут стоїть англійська, тому що просто інших мов тут нема, тому я вибрав англійську. От, ну, в принципі, все. По меню нічого більше цікавого. Калькулятор, якісь там ігри простенькі. Більше нічого цікавого в меню немає. Ось такий телефончик. Екран доволі крупний, якщо хтось телефонує, то це видно і чутно. І якщо з людиною говориш, то через динамік також добре чутно. Непоганий телефон. Я хочу спробувати його передати батькам, щоб вони подивились, як у нього буде зв'язок в селі, тому що в селі в нас зв'язок не дуже якісний, і я очікую, що за рахунок того, що телефон старої моделі, тоді в 2000-х роках були трошки інші норми по випромінюванню, і, можливо, він буде трохи потужніший за сучасні моделі. Я не знаю, але перевіримо це. Добре, по телефончику подивились, розібрались. В принципі, нічого особливого. Тепер пару слів хочу сказати про нюанси, які можуть виникнути, якщо ви такий телефончик на вторинному ринку купите. Сам телефончик купити не проблема, їх вистачає, але от акумулятори, скоріше за все, будуть вже несправні. Ну, тому що акумулятори як-не-як, а 20 років вже є. Значить, в телефоні використовується нікель-метал-гідридний акумулятор. Ну, Оригінально там використовується нікель-метал-гідридний акумулятор. Але зараз ви заміну нікель-метал-гідридну не купите, це абсолютно точно. Я на eBay знайшов літій-іонний акумулятор для цієї моделі. Він називається BLC2 і позиціонується як акумулятор для 3330. Літій-іонний. Але мій телефон відмовився заряджати цей акумулятор. Каже, not charging, тобто зарядка не підтримується. Я все ще можу зарядити, <laughs> до речі, є такий смішний аксесуар до нього. Все ще можу зарядити цей акумулятор ось у примусово, скажімо так, зарядити, да, у зовнішньому зарядному пристрої. Ось так от він тут ставиться. Можна поставити на зарядку і зарядити. Ну, але для цього треба його кожен раз виймати з телефону, да, і ставити на зарядку сюди. Сам телефон в мене, повторюсь, чомусь не хоче заряджати літій-іонний акумулятор. Тому я вирішив перепакувати оригінальний акумулятор, той, який в ньому є, нікель-метал-гідридний. І з цим є певні нюанси, давайте про них зараз і поговоримо. По-перше, відкриємо кришку. Щоб відкрити кришку, треба натиснути тут і потягнути кришку вверх. Натискаємо цю кнопочку і тягнемо вверх. Зняли. Бачите, оригінальний акумулятор називається BMC3. Тоді як літій-іонний, новий, той, який позиціонується як заміна, називається BLC2. Так, це корпус від оригінального акумулятора, я його вже перепакував, тому це від нього корпус. Ось так вставляється сім-карта, можете подивитись. Значить, по акумулятору. Нікель-метал-гідридний акумулятор тут складається з трьох елементів по 1,2 вольта. І ці елементи, вони в оригіналі такі прямокутні такі елементи. І, на жаль, не можна просто взяти три мізинчикових акумулятори формату ААА і замість них поставити, тому що діаметр мізинчикових акумуляторів трошки більший, ніж товщина. Оця товщина. Тому я що зробив? Може, не найкраще рішення, але я взяв от акумулятор і ось так його в тисках стиснув. Ну, метод може здатися трохи варварським, але іншого виходу в мене не було. Конструкція такого нікель-метал-гідридного акумулятору — це батарейка, але я на прикладі просто показую. Я зараз покажу, що там всередині. Конструкція нікель-метал-гідридного акумулятора дозволяє, він коаксіальний всередині, як рулон лінолеуму, дозволяє його ось так стиснути. Тому я вирішив ризикнути і подивитись, що буде.
Яка неприємність трапилася? При стисканні отут акумулятор розгерметизувався, тому що вони закатані як консервна банка, і отут лопнув шов при стисканні, і він розгерметизувався. Оце якби такий єдиний нюанс. І що я з цим зробив? Значить, ось три мізинчикових акумулятори, які я в тисках трошки підрихтував до потрібної форми. Ось. І так як вони тут розгерметизувалися, я їх зверху і знизу залив епоксидкою. І в мене получився такий герметичний модуль. Вони з'єднані вони просто послідовно, і підпаяна оця платка з контактами, яка вже взаємодіє з телефоном. От так я зробив. Послідовно з'єднані три елементи, я трошки стиснув, залив епоксидкою. Ну, наче працює. Кращого варіанту, я повторюсь, тут немає, тому що, ну, неможливо купити нікель-метал-гідридний акумулятор саме цієї моделі. Тому ось так. Це ось єдиний нюанс, про який я хотів розказати. Воно сюди ідеально стає тепер. Ось так. Кришечку я поки не заклеював. Я думаю, я її просто прихвачу скотчем тут отак по периметру. Ну, щоб можна було в разі необхідності перепакувати його ще раз. Ось, і так в телефон вставляю. Ось тут дві защолки, коли ви хочете дістати акумулятор, то ви просто їх так розводите, і акумулятор вистрибує з телефону. Ось такий нюанс. А так, в цілому, працює добре. Працює добре. Ну, в місті то, звісно ж, добре буде працювати. Але побачимо, як він буде працювати в селі. Чи трошки краще від сучасних моделей, чи ні. Ну, на цьому все. Сподіваюсь, огляд вам сподобався. Дякую за перегляд і всього найкращого.